Емоційною та напрочуд гарячою видалася остання вісімдесят друга сесія Дубенської міської ради. Тут вкотре порушували питання про створення у місті Дубно академічного ліцею. Зокрема, на сесії розглядали питання про створення академічного ліцею на базі ліцею номер шість, а тому на засіданні були присутні батьки учнів цього навчального закладу. На сесії зазначили, що ліцей номер шість обраний як заклад, де будуть викладати оновлений предмет «Захист України» не лише для учнів міста, а й для сусідніх громад Дубенського району. А тому під час внесення змін до бюджету міста затвердили субвенцію на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення кабінетів цього навчального закладу з предмету «Захист України».
два мільйони триста десять тисяч гривень на шостий ліцей, на класи захисту України. Прошу голосувати.
Однак найгарячішим видалось обговорення, на базі якого навчального закладу створити у місті академічний ліцей. Будучи на емоціях, депутати звинувачували один одного і в маніпуляціях, і навіть в маразмі. Якщо ж говорити конструктивно, то звучали факти, чому краще обрати ліцей номер вісім чи ліцей номер шість за базу академічного.
Куди діти, триста двадцять дітей, якщо академічний ліцей буде створений на базі Дубенського ліцею номер шість? Що як мінімум триста двадцять дітей, які на-, проживають, навчаються, сім'ї їхні в місті Дубно, вони змушені будуть їхати на навчання, це починаючи з шести років. Тобто перші класи і закінчуючи дев'ятими класами в інші територіальні громади. Тому що, враховуючи потужність інших закладів загальносередньої освіти, вони не зможуть прийняти всіх перших дефіс дев'ятих класів учнів, тобто при переведенні з шостого ліцею всі інші заклади.
Буде, ну, пропозиція академічного ліцею на базі шостого ліцею, тому що перевага в площах, перевага в класах, перевага в розташуванні, перевага в спортивних майданчиках в порівнянні з ліцеєм номер вісім. Друге питання, що сьогодні говориться, що триста двадцять дітей немає де подіти. Ну, я вам скажу відверто, шановні депутати, шановні батьки, що це недостовірна інформація і це неправдива інформація, тому що, проаналізувавши відповідні всі дані, на сьогоднішній день я вам скажу в цифрах, бо я це не озвучував на попередніх сесіях, в цифрах я вам скажу, що всі наші заклади освіти мають потужність п'ять тисяч шістдесят одну дитину в загальному. З них шостий ліцей має потужність тисяча сто п'ятдесят — тисяча двісті чоловік. Якщо ми візьмемо Учнів тільки перших дев'ятих класів ми будемо мати три тисячі дев'ятсот дітей. І якщо ми беремо прогнозовану мережу без шостого ліцею, ми маємо теж біля трьох тисяч дев'ятсот дітей, які повністю будуть забезпечені навчальним процесом у місті Дубно.
Виступити і донести свою позицію мали можливість і батьки учнів ліцею номер шість, адже якщо їхнім дітям, починаючи з першого класу, доведеться міняти школу і добиратися власними силами до інших шкіл, це створить велику кількість проблем. За їхніми словами, не враховані також проблеми дітей з особливими потребами.
Враховуючи те, що батьки знаходяться на фронті, відповідає мама і за навчання, і за приміщення, і мусить так само ходити на роботу, для нас є проблематичним. І просимо вас так само врахувати. Ми ж жителі міста Дубна, які так само відбудовуємо його, вносимо свої фінанси і сплачуємо податки. Ми просимо вас так само, ну, зрозумійте наше становище, що ми, нам важко, так само важко водити дітей в три різних школи.
Я вас прошу, врахуйте думку батьків, тому що одна мама на три-чотири дитини просто фізично неспроможна. Розумієте? Вона фізично не розірветься і не встигне на восьму ранку на роботу.
У мене дитина на, на слідуючий рік має йти в перший клас. Мене в п'яту школу не беруть, бо немає місця. Куди я маю? У мене чоловік на війні, повторююся. Третій рік на сході. Це перший клас. Я дитину саму не відпущу десь там їхати, добиратись, переходити дорогу. Бо також бачимо, які ситуації відбуваються зараз з правилами дорожнього руху.
Батьків намагалися переконати, що усі їхні потреби будуть враховані.
Питання шостого ліцею академічного я беру під власне керування для того, щоб забезпечити його роботу, а також доставку дітей до ліцею цього і інших, інших закладів учбових. Я вас не перебивав, я ж вас не перебивав. І до інших закладів, які будуть називатися гімназіями. Можливо, так станеться, що восьмий ліцей теперішній буде гімназією з першого по е, саме старші класи.
Оскільки навіть немає положення про академічний ліцей, є проекти цього положення, де може бути передбачено початкова ланка. І ми ще не бачимо цього всього. І я думаю, що на сьогоднішній день, якщо ми приймемо це рішення і виникнуть якісь суттєві зміни, суттєві проблеми, ми це рішення можемо коригувати, змінити, вирішити питання інклюзивності. Це все вирішується.
На засіданні прозвучала пропозиція від декількох депутатів перенести розгляд питання про створення академічного ліцею й організувати з цього приводу громадські слухання.
Однак у результаті обговорення більшістю голосів депутати СЕШ затвердили, що саме на базі ліцею номер шість буде створений академічний ліцей.
Як би там не було, але з району, з інших територіальних громад будуть учні приїжджати по-любому. Скажіть, будь ласка, куди краще, де краще під'їхати, до восьмого ліцею чи до шостого ліцею? Однозначно. Скажіть, будь ласка, де більше території для, для того, щоб зробити інші там е, цільові програмні будівлі, для того, щоб розвивати, як кажуть, академічний ліцей в цілому як формат методичної і практичної роботи. Однозначно, що це шостий ліцей. Ну і територія, само собою, і ці споруди, які вже є, і навіть те, що набагато більший формат класів, чим в восьмому ліцею, і не тільки класів, а інших можливостей в тому числі. І саме головне, шостий ліцей буде в одному приміщенні, а те, як планується по восьмому ліцею, це забрати по миру там станцію юних техніків колишню, чи там привернути другий ліцей в нас в центрі міста під початковий ліцей і так далі. Це просто, ну, якась надумана історія, яка нікому не потрібна. Те, що ми вже почали і працюємо по класах по захисту України, це вже однозначно. Ви бачите, що гроші раз виділені, гроші знову виділені. Я думаю, що недостатньо поки що виділено. Ну і хочеться його зробити, цей шостий ліцей, це академічний ліцей дійсно таким зразковим, дійсно для нашого міста, щоб він мав гарну таку репутацію.
Батьки ж учнів ліцею номер шість лишилися поки що незадоволеними, кажуть, будуть намагатися змінити рішення.
Підписів назбирали більше двохсот. Якщо в мене було б більше днів, би я впевнена, що я би і більше би назбирала підписів. Чому ми сюди прийшли? Тому що ми не згідні з рішенням, яке прийняла наша міська влада. І те, що сьогодні ми почули, ми теж проти їхнього рішення і будемо все робити для того, щоб вони змінили свою думку. Будемо надалі думати, що робити, але ми не зупинимося. Ми не дамо, бо це просто нелогічно, такий великий ліцей зробити академічним. Ніхто про долю дітей не думає, де вони надалі будуть навчатися. Це велика кількість дітей.
Під час засідання депутати затвердили субвенцію з держбюджету на безкоштовне харчування учнів початкових класів, а це сума більше ніж три мільйони та двісті тисяч гривень. З бюджету міста з цією метою також виділили більше одного мільйона триста тисяч гривень. Зокрема, на сесії прозвучало, що безкоштовно зможуть харчуватися у школах не лише діти початкових класів, а й діти пільгових категорій з п'ятого по одинадцяті класи. Також депутати проголосували за фінансову підтримку військових частин міста та звернулися із запитами стосовно благоустрою.